Друзі, привіт! Я сьогодні на озері слухаю жабисьок і пташків. Втомилася трішечки від праці, прийшла надихнутися і відпочити трішечки. Тут так гарно, так чудово, просто шикарно. Хочу поділитися з вами для вашого натхнення, що я сьогодні читала. Я сьогодні читала книгу Псалмів, 138. Я думаю, багато з вас знає. 16 вірш. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було». Друзі, це просто взрив мозку. Вас ще не було? Можливо, не було ще ваших батьків і батьків батьків. А ви вже були записані до Божої книги, і кожен день був прописаний, в який були утворені ваші нирки, ваше серце, легені. Розумієте? Ви не випадковість. Ви витвір мистецтва, ви творіння Господа. Вас було сплановано. І не лише сплановано, а сплановано заздалегідь, по-перше. По-друге, сплановано з якоюсь ціллю. Тож, коли Господь планував вас і мав для вас ціль в житті, вони не дадуть мені сьогодні з вами <laughs> розмовляти, то Він вам дав якісь особливі дари. Він наділив вас чимось таким, що допомогло вам пройти через це життя, слугувати іншим і слугувати Господу. Можливо, хтось із вас чув таке: «О, нащо я тебе народила? Ну, на що ми тебе народили? Ой, від тебе стільки проблем, ой, краще б ти не народжувався». Або «Та, лікар мені сказав народити через жіночі хвороби для жіночого здоров'я, от я й народила». Або в якійсь, не знаю, можливо, сварка, можливо, ще вам сказали: «Краще б тебе не було». Так от, друзі, хочу вам сказати, не слухайте цього всього. Ви особливий витвір мистецтва. Ви настільки важливі для Господа, ви собі цього не уявляєте.
Я думаю, всі знають, що ви настільки важливі, що Господь свого Сина віддав за вас для того, щоб Він помер за вас через те, що ви мали померти через свій гріх, і щоб дати вам життя вічне, мав померти хтось інший. І це був Ісус, це був Син Господа. Я своїх дітей не віддам ні за кого. Ви своїх віддасте? От я чесно вам кажу, ні, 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 в мене навіть думки, це я їх просто відштовхую. Це мої улюблені діти. Я так люблю своїх дітей. Я маю своїх синочків віддати за когось, хто дійсно зробив щось погане, щоб вони померли, нічого поганого не роблячи. Ні, це взрив мозку, розумієте? А Господь так зробив через те, що ви надзвичайно важливі. Ніяка не випадковість. Ви витвір мистецтва. Вас було сплановано. І не просто сплановано, сплановано так, що <laughs> кожен ваш внутрішній орган прописаний у книзі, коли він був створений. Ви колись над цим роздумували? Просто пройдіться ще раз через це в думках своїх. Можете відкрити Псалом 138, 16 вірш. Ще раз просто вибрати це в себе, зрозуміти, не знаю, намагатися зрозуміти, бо це дуже багато для нашого розуміння, це дуже важко зрозуміти. Але просто подумайте над цим, наскільки це все було сплановано, наскільки це говорить і свідчить про те, що ви дуже важливі для Господа. Тож хочу заохотити вас, друзі, запитати у Бога, а навіщо, Господь, ти створив мене? І якщо ти мене створив, який в тебе план для мене і для мого життя? Тому що коли ви були створені, у вас так само був план. Навіщо ви були створені? От як ми зайдемо з вами до кухні, там безліч посуду, так? Але ми використовуємо кожен вид посуду для чогось свого. Ми не будемо, наприклад, їсти борщ із чашки, так? Або вилкою їсти той борщ. У нас є щось <laughs> того більш зручніше. Тож, всі люди, коли вони були створені, вони були створені для чогось конкретного. Тож, я вас хочу заохотити, запитати у Господа: Господь, навіщо ти створив мене? І якщо ти мене створив для цього, які мої дари? Тому що ви обов'язково наділені дарами, вони у вас є. Це подарунок від Господа. І знаєте, життя прожите Англійська моя мова. <laughs> Прожити життя з планом, по плану Господа набагато яскравіша, цікавіша, приємніша, аніж ви будете жити, не знаючи своїх дарів, не використовуючи їх і просто проживаючи ці дні, от як вони є. Тож хочу заохотити вас. Дізнайтеся, хто ви, на що були створені і навіщо, і що у вас для цього є. Тому що це змінить ваше життя гарантовано. Тож це змінило моє життя, і це обов'язково змінить життя кожного. Це буде абсолютно інше життя, повне, повне яскравих фарб і яскравих моментів. Це те, що неможливо сприймати спокійно. Це абсолютно другий вимір інший. От, друзі, я сподіваюся, що я змогла висіяти зернинку у вас цікавості. Що ж ви таке є? Для чого ви були зроблені? От. А я біжу далі працювати. Можливо, лишу вас трішечки насолодитися цією природою, бо вона дійсно того варта. Це дуже гарний вечір. Десь, мабуть, у нас годин 7 зараз. От, біжу далі робити всі свої справи. Вам бажаю гарного настрою. Бажаю все ж таки вам запитати, хто ви, що ви. І прощаюся з вами до наступного відео. Чекайте на відео в п'ятницю. Будемо з вами там робити дещо цікавеньке. От. О, друзі, хотіла зауважити, що взагалі-то мій розклад — це відео кожної п'ятниці. Але знаєте, через те, що я багато чого роблю, воно накопичується, я тоді викладаю його в понеділок. Якщо є ще щось, викладаю в середу. Тож, якщо не вийде в понеділок або в середу, я перепрошую, будь ласка, не ображайтеся, поставтеся з розумінням. Це просто означає не те, що я вас не люблю або забула, або лінкуюся. Це просто означає, що на даний момент в мене немає відзнятого матеріалу, щоб вам змонтувати відео. Бо взагалі-то воно має виходити кожної п'ятниці. Не знаю, що сьогодні з моїм телефоном. Щось так от воно знімає. Телефон старенький, можливо, він каже, що йому треба вже на пенсію. Я не знаю. <laughs> От, друзі, обіймаю всіх вас. Ще раз гарного настрою, ще раз бодрості духа, віри вам і нехай у вас все буде гаразд. До побачення, до нових відео. Бувайте!